Ой летіла стріла, ой летіла стріла з за синього моря, де ж вона впала на вдовинім полі. Кого ж вона вбила вдовиного сина? Немає нікого плакати по ньому. Летять три зозуленьки. І всі три рябенькі. Одна прилетіла в головоньках сіла, друга прилетіла. Край серденька сіла, Третя прилетіла, та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна. Сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця. Де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там Слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой, матінка плаче, поки жити буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить. В суботу сваталась, неділю вінчалась, а у понеділок нагайка шуміла коло її тіла.